Собача бійка в Голосіївському районі столиці закінчилася стріляниною.
Хас, я ж тебе просив вчора відсвяткувати свій день народження, можна тихіше, скромніше.
Ні. А в нас на Святошинському все було тихо, то Голосіївський. <laughs> Так от, господарі чотирипалих, звісно, теж посварилися.
А, то не ти?
Так от, один з них дістав травмат і вистрілив опоненту в обличчя. Після цього стрілок втік, а потерпілий поїхав до лікарні з простріленою губою.
Боже, який жах. Поліція вже знайшла стрілка, зброю в нього вилучили, тепер судитимуть і, до речі, можуть дати до 7 років позбавлення волі. Оце кримінал на рівному місці. Ще кілька подібних історій далі в нашому традиційному дайджесті. Можливо, там буде і вчорашній день народження Хаса.
Ану, ану.
Трьох чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон з Румунією, затримали на Закарпатті. Втікачі заблукали у горах і, коли зрозуміли, що можуть загинути, самі зателефонували за допомогою. Прикордонники знайшли їх, використавши квадрокоптер. Чоловіків евакуювали. Вони мали ознаки сильного переохолодження. В одного з них діагностували обмороження стопи та гомілковостопного суглоба. Туристи зізналися, що хотіли незаконно перетнути українсько-румунський кордон. Вони підготували власний маршрут і вирушили в гори. Попри попередню підготовку, подолати високогір'я самостійно їм не вдалося. До порятунку чоловіки 7 днів блукали в горах. Стосовно порушників складено адміністративні протоколи. На Хмельниччині судитимуть двох молодиків, які палили авто військових на замовлення РФ. Місцевий 18-річний юнак сам вийшов на російські спецслужби. Хлопець розмістив своє резюме в Даркнеті, де пропонував ворогу свої послуги за гроші. Коли отримав перше замовлення, для його виконання залучив іншого місцевого мешканця. Зловмисники підпалили автівку за допомогою запальної суміші, а сам процес зняли на відео. Паліям загрожує до 10 років позбавлення волі. Чоловіка, який пограбував АЗС, затримали на Львівщині. Одного дня біля 5-ї години ранку він увірвався до автозаправної станції в одному з сіл Львівського району. Погрожуючи касиру пістолетом, він забрав виторг і втік. Правоохоронці завдяки записам з камер спостереження встановили, що це мешканець Новояворівська. Чоловік раніше вже притягувався до відповідальності за розбій. Зловмисника затримали поблизу його дому. Поліцейські знайшли у чоловіка і пістолет. За цей злочин грабіжник може сісти за ґрати років на 15. Майже півсотні схем незаконного перетину кордону у 22 регіонах країни ліквідували правоохоронці лише за одну добу. Серед організаторів оборудок керівники лікарень різного рівня, посадовці ТЦК, МСЕК та ВЛК.
Потенційних клієнтів підшукували через знайомих та закриті телеграм-канали. Там їх консультували щодо можливості незаконного переправлення через державний кордон України.
Зловмисники пропонували різні варіанти: підробку довідок про непридатність до військової служби, внесення фіктивних даних до реєстрів та системи «Шлях», оформлення інвалідності на родича з можливістю супроводжувати його за кордон.
Або ж незаконно перейти кордон перевіреними тропами за межами пунктів пропуску.
Вартість послуг коливалась від 5 до 22 тисяч доларів.
За скоєння злочину фігурантам загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна і позбавленням права обіймати певні посади.